Добрий день, глядачі. Хочу зробити коротенький огляд, відеоогляд трактора булат чотириста п'ятдесят чотири. Купив я його взимку, обкатку пройшов вже сто п'ятдесят мотогодин і хочу показати, розказати, що про ньому цього трактора. Ну, що можу сказати? Мотогодин не було, поставив мотогодини сам. От бачите, є скільки? сто п'ятдесят вісім мотогодин. Датчик на воду вже треба міняти, вже не показує воду. Так. Так, трактор непоганий. До цього був Донфен двісті сорок чотири. А цього, купив цього. Цей, звісно, мощніший трактор. Що не скажи. А так хоч поки їздить. Обкатку пройшов. Халатно, що вони зробили, це ці їх дві трубки, яких іде. Вони поставили їх навхрест. І коли сцеплення вижимаєш, і вона починає терти трубка. І вже скоро трубка тут перетреться. Треба вже робити так, щоб воно не терло. Халатно зробили. Да, халатно зробили. А так, що ще? Сідушка теж не плаваюча, погано. Треба міняти на плаваючу. На плаваючу. Ще нюанси такі, проводка задня на задні габарити і стопи теж. Вона халатно була зроблена, вона висіла, зацепляла колесом постійно. І мусив переробляти трошки проводку. А так, я знаю, трактор працює, трактор горає, трактор все робить. Трактор непоганий. А трактор непоганий. Що можу ще сказати про його? Ну, нюансів поки що немає, буду працювати, буду бачити. Да буду бачити, що по йому. А так, може бути. Всім дякую.